Доброго дня, шановні! Ось мій полин достиг. Як сказати достиг? Він у тій стадії, коли його можна сушити. Тобто він в фазі цвітіння, гарного цвітіння. І я його обрізала. Подивіться, у мене тут у цій шпальній грядці, ось отут в цьому місці ріс полин. Ось він увесь, я його зрізала. Отак він лежить. І що вам хочу сказати? Я не хочу бути лікарем, не хочу пропагувати, не хочу, як кажуть, брати на себе таку відповідальність. Але є для цього інтернет, де ви можете прочитати, що він дуже корисний, він дуже гарна рослина, яка забута. І що я для себе взяла, як я думаю? По-перше, дивіться, не можна його вживати стеби, стеблі, ну, стебла, оці тверді. От, тільки листочки і цвіт. Тобто заготовляють цвіт і листочки. Як вживають і для чого вживають, знову ж таки хочу вам сказати, що для цього існують сімейні лікарі, є багато літератури, самопочуття людини, освіта людини, віра людини. Це багато чого впливає на спосіб життя людини і що їй робити і як. Я просто хочу вашу увагу звернути на таку рослину. А ви вже вирішуйте, як і, чи має бути вона, чи ні. Росте він дуже гарно, мені подобається. Ось так що рекомендую звернути увагу. А як ви, як ви відноситесь до цього, це ваш вибір. Але це краса. Бувайте здорові!